Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до села Нижня Білка на матч 22-го туру чемпіонату Львівської області. Чи є в Андрія Жука і навіть на воротарській позиції. Я думаю, зараз момент може бути. Іванченко в штрафному майданчику, простір у штрафний майданчик. Це передача в боротьбу, і що цікаво, ну тут по Дрогобича все-таки можна не сумніватися, що якщо буде рахунок 0-0, Богдан Костик і Тарас Данилюк підсилять атаку, і буде дуже і дуже непросто. Зараз Набізада, вривається Набізада в штрафний майданчик, передача. Тут Гордійчук. Гордійчук поки що не б'є, але удар від Гаврушка, і це 1-0. Забиває Іван Гаврушко. Що цікаво, Гаврушко забиває дуже і дуже рідко. Але Гаврушко забиває тоді, коли це дуже і дуже треба. Іван Гаврушко взагалі закінчив. Павло Гордійчук, 11-й Богдан Іванченко, 7-й Омар Набізада, 29-й Володимир Гладкий. Зараз момент Набізади і рахунок. Там, в принципі, велика лавка запасних сьогодні, як і зараз момент. І що? 1-1. Забивають зараз гравці Дрогобицької Галичини. Забиває Роман Подоляк. Тут сейвом відзначитись Андрій Жук не зумів, і Роман Подоляк забиває після стандарту. 1-1 стає рахунок у нашому матчі. Богданов переводить м'яч Богданов. Яка ж хороша передача на Іванченка. Іванченко в штрафному майданчику. Іванченко виконує подачу. Гладкий. Хто ж буде бити по воротах? Удар зараз від Гордійчука. Гордійчук, подача на ближню штангу, удар головою. Є дозвіл від арбітра. Удар від Павла Гордійчука. І тут з метра.
Подоляк, непоганий удар по воротах. Чисто, Віталій Теплий, Павло Гордійчук, хороша передача на Іванченка. Іванченко віддає передачу на Панасюка, Панасюк. Великий ігровий досвід в Чопка, але про нього пізніше. Зараз в атаці Юність. Войтович віддає передачу, удар від Панасюка. Але у другому таймі поки що, нагадаю, 1-1. Ще одна атака від Юності. Передача на Теплого. Теплий прострілює. Чи буде удар по воротах? Лебеденко. Передача наліво. Там Войтович. Войтович в штрафному майданчику. Войтович виконує навіс. І гол! Богдан Іванченко був абсолютно один. І Юність, схоже, таки дотискає свого суперника. Іванченко замикає дальню штангу. Іванченко забиває класний гол. І Іванченко віддає передачу в штрафний майданчик, там захисники справляються, контратака може зараз бути в Юності. Іванченко набирає швидкість, Іванченко біжить в центр, Іванченко зараз сам, Іванченко буде бити, Іванченко і заб'є Богдан Іванченко. Гол красень зараз забиває Богдан Іванченко. Все він тут зробив сам і сьогодні дубль оформлює Богдан Іванченко. Ну і, звичайно, це дуже-дуже серйозна заявка. На рахунку Івана Гаврушка за Дрогобицьку Галичину забив Роман Подоляк. Дякую, що були з нами. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак, оператор Лев Сороківський. Болівайте за свої команди. Звичайно, підписуйтесь на YouTube канал футбольного клубу.